Всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер ай ті університету Neoversity. І сьогодні у нас в гостях студентка потоку Software Engineering і розробниця у Siemens Healthineers Наталія Карпенко. Ви зараз знаходитеся в Європі, правильно?
Так, в Словаччині.
Так, в Словаччині. І ось ваше місце знаходження, чи воно вплинуло якось на те, що ви обрали саме заклад, який надає цю європейську освіту?
Ну, я думаю, що так. Я мала сумніви, чи буде мій диплом український дійсний в Європі. Вирішила, що мати європейський диплом – це буде тільки плюсом.
А як взагалі навчання вплинуло на вашу роботу в Siemens Healthineers? А чи є конкретні кейси, коли, наприклад, ви такі: о, це воно, от задля цього я пішла в цей вищий навчальний заклад?
Мені часто питали, дважди магістр, зачем тебе третє навчання? І за ці п'ятнадцять років я, жодного разу у мене не було тестового завдання. Коли я прийшла до Siemens, я отримала тестове завдання. І це було завдання з вищої математики, яку я вивчила в Neoversity. Якщо б не Neoversity, я би його не виконала.
А давайте повернемось до питання саме вашого робочого дня, як він у вас виглядає, цікаво почути.
Ми можемо працювати від сьомої години ранку до шостої вечора. Тут дуже уважно ставляться до work-life balance. Ну, вважаю, що після шостої ти вже не можеш працювати, тільки якщо твій тімлід це дозволить. Якщо є, є щось дуже термінове, то ти можеш затриматися на роботі. Ми збираємося в офісі десь до восьмої, і в дев'ятій, звичайно, у нас daily. По daily team review, де ми можемо показати які свої таски, що ми зробили за минулий день. Або попросити допомоги колег, якщо є якась проблема, щось не зрозуміло. Звичайно, десь о дванадцятій обед, на який ходить вся команда разом. Декілька кафе поруч з роботою. Обираємо, кому що більш подобається. Ну, обично така командочка, чоловік п'ять-шість, разом до цього кафе на закінчуємо роботу десь у четвертий, п'ятий, шостий, кому як зручно. Залежить від того, коли почали роботу.
Ну, я скажу, що це такий дійсно дуже спокійний і розмірений робочий день, без цього напруження, як зазвичай можна уявити, що всі бігають, суетяться, все горить.
Ну, бігають, суетяться, це зовсім не про словаків.
<laughs> А поділіться саме вашими лайфхаками, які у вас є по самодисципліні і цьому балансу. Давайте три правила, якими ви користуєтесь, щоб себе дисциплінувати.
Розділити ноутбук для роботи і для власного життя. Це, це смішно. Десь в Фейсбуці було написано, як гарно після восьми годин роботи в ноутбуці відкрити ноутбук для відпочинку. Але це так і є. Приділяти час на якісь фізичні активності, гуляти, ходити до залу, зустрічатися з друзями. Ну і, мабуть, планувати, не залишати все на останню хвилю.
Наталя, давайте ще повернемося саме до вашої роботи. Що вам взагалі найбільше подобається робити, що вас драйвить і дає вам оцю силу, мотивацію і енергію, після якої ви з роботи начебто мали прийти втомленою, а приходите зарядженою, повною сил, енергії і на наступний день збираєте рюкзачок <laughs> і біжите на роботу.
Мене дуже драйвер, коли в мене щось виходить напрограмувати. Це для мене по шістнадцять років, це для мене все ще магія, як я можу надавати якісь команди комп'ютеру, і він буде мене слухатись.
А так, здається, це дійсно якась магія, але ви е, знайшли цю спільну мову з комп'ютером і, і разом,
Так, так. Ну і плюс в останньому проєкті мене дуже вдохновляє то, що я можу робити якісь медицинські речі, які будуть корисні для обичайної людини. У нас для нових робітників, я знаю, що точно є ця програма, нас відвозять до якогось медичного центру, і ми можемо на власні очі подивитись, як працює наше програмне забезпечення. Це може бути якась клініка, інститут.
тобто практичне застосування ваших е, тих інструментів, які ви розробляєте.
Так, так, так. Так.
Ну, класно бачити от свій продукт не тільки в зоні його створення, а от поза межами бачити, наскільки він приносить користь.
Моє знайомство з Siemens почалось в Україні. Я працювала в, в лікарні, і глава моєго відділу був причетний до замовлення томографу з Європи.
Угу.
І з цим томографом, як супровід, приїхав хлопець з Германії. Він мені розповів про компанію Siemens і як жарт сказав, що будеш у нас, приходь працювати до Siemens. Мені тривало дев'ять років, щоб я прийшла до них і сказала: окей, я прийшла.
І цей хлопець, який приїжджав, такий стоїть.
Ні, ні, хлопця я того вже не зустріла, всім розповідаю.
Ну, насправді, слухаючи цю історію, замислюєшся, наскільки все-таки доля існує, і ось кожен цей фрагмент нашого життя все-таки пов'язаний з якимось іншим фрагментом, і воно потім вимальовується в якусь певну історію.
Так, так, так.
Ну, так розібратися, хто б міг подумати дев'ять років назад, що ви будете зараз сидіти і працювати кожного дня в цій компанії. Начебто ви просто б тоді пожартували або так сказали несерйозно, що так я прийду працювати.
Ну, да. Де Україна, де Германія, де Siemens. В білому халаті медсестричка, який Siemens.
І тут вже розробниця професійна, повноцінна middle в цій компанії розробляє програмне забезпечення для тих томографів, які дев'ять років назад, ну вже, мабуть, набагато кращі томографи існують.
Ну, так.
Але в цілому для тих інструментів, якими тільки користувалися в той час. Ну, це, це просто фантастика якась. У вас, можливо, як у розробниці, яка має багато років досвіду, є якийсь кумир. Хто є такий розробник для вас і що б ви у нього запитали?
Мабуть, я б хотіла зустрітися з першим програмістом жінкою. Про це мало хто знає, але це була донька поета лорда Байрона. Її звали Ада, Ада Ловлейс.
Угу.
Вона була перша жінка-програміст. На її ім'я назвали язик програмування Ада.
Я цього не знала. Цікавий факт.
Ну, я це знала після свого навчання как би, на філолога.
Угу.
Звичайно, вивчала поезію Байрона. Мабуть, я б хотіла з нею зустрітися, цей вишуканої англійської леді, розповісти їй, що зараз багато жінок-програмістів, ай ті це не тільки про чоловіків.
А що б ви порадили студентам, які от тільки починають своє навчання, на першому блоці навчання на Python знаходяться, або в цілому, які зараз відчувають цей трішки занепад сил, що б ви їм порадили, як би ви їх підтримали?
Наверно, можна пригадати цю приказку про царя Соломона, його все пройде. Коли скинув то кільцо і побачив внутрі там надпис, і це теж пройде. Так, буває важко. Є бажання закинути. Бракує часу. Але якщо ти маєш мрію, то треба до нього йти. Не можеш йти – повзи. Не можеш повзти – ляжи в напрямку мрії.
Наталя, дякую вам величезне за нашу сьогоднішню розмову, за нашу надихаючу зустріч. Друзі, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та чекайте нові випуски зі студентами. До зустрічі!